Друзі, ну скажіть, як вам цей салончик? Ми щойно купили людині Volvo X C шістдесят. Машина вісімнадцятого року від першого власника з пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомат, мультикермо, панорамний дах, адаптивні лед-фари, а головне – дволітровий дизель на сто сімдесят три кіловати. І ви знаєте, сідаєш і пахне так, наче з салону щойно виїхала. Машина доглянута, чиста, приємна. Я думаю, новий власник просто кайфуватиме кожен день. А колір у машини просто бомбезний. Але, друзі, це ще не все. Тут на майданчику є багато свіжих і цікавих Volvo. Наприклад, ось теж Volvo X C шістдесят двадцять третього року, дизель два і нуль на сто сімдесят три кіловати, пробіг всього тридцять чотири тисячі п'ятсот кілометрів, свіжий тюф і ціна сорок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Як вам такий варіант? Або ось ще одне X C шістдесят двадцять першого року, пробіг тридцять дев'ять тисяч сімсот кілометрів, два і нуль дизель на сто сорок п'ять кіловат. Ціна тридцять вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Салончик тут просто офігенський. На цьому майданчику ще багато Volvo, тож якщо щось зацікавило, телефонуйте, контакти, як завжди, в описі під відео.